Вітаю вас на каналі Samsung Experience Store, мене звати Саша, і тут ми дізнаємось нове про ваші гаджети. І не тільки про ваші, бо сьогодні розповім вам про новинку Samsung Galaxy S двадцять п'ять F E. Я вам розповів про нього ще на презентації в прямому етері. Також я був і на офіційній презентації і знімав відео про нього. Тож деякий час з новою еф і-шкою я вже провів. Але перед тим, як ми перейдемо до огляду, давайте трохи нагадаємо, освіжимо в пам'яті, що ж таке еф і. Серія Fan Edition з'явилася у дві тисячі двадцятому році як відповідь на найчастіші запити спільноти Samsung. Користувачі хотіли бачити улюблені функції флагманів, як от потужні камери, якісні дисплеї, високу продуктивність і впізнаваний стиль у смартфоні за більш доступну ціну. Саме таку логіку продовжує і Galaxy S двадцять п'ять F E. Тож далі розбираємось, чим він такий цікавий, що в ньому оновилося і кому він підійде найкраще. Підписуйся на цей канал, якщо ти тут вперше, протискай вподобайку і погнали. Перше, що хочеться відзначити, оновлена кольорова палітра Galaxy S двадцять п'ять F E. І вона справді прикольна. Модель, яку ми тримаємо в руках, насичено синього кольору, глибокий, матовий, дуже виразний. На мою думку, саме в цьому смартфоні синій виглядає навіть прикольніше, ніж чорний, але, звісно, це справа смаку. А от те, що мені дійсно дуже сильно подобається, що тут не фарбовані грані алюмінію. І алюміній, до речі, теж оновлений. Поєднання кольорового заднику з нефарбованим алюмінієм виглядає як мінімум свіжо. Ще одна важлива зміна, як я вже трохи згадав, алюмінієва рамка нового покоління. Вона матова, приємна на дотик і тепер виготовлена з армованого алюмінію, більш міцного і стійкого до подряпин і ударів. Матеріал став не тільки міцнішим, а й візуально приємнішим. У руці S двадцять п'ять F E відчувається монолітним. Комфортна вага, компактна форма, нічого не рипить, не люфтить. Це саме той випадок, коли смартфон відчувається надійним прямо з першого дотику. Візуально він трохи відрізняється від флагманів. Зокрема, нижня рамка екрану тут трохи ширша, але в повсякденному використанні це майже непомітно. Особливо, якщо ви, як і я, в перший ж день використання вдягнете кейс. До речі, нові аксесуари для F E також є. Рамки навколо дисплея, до речі, стали меншими. Це освіжило дизайн. І в цілому Galaxy S двадцять п'ять F E відчувається міцним, збалансованим і просто приємним. Смартфон отримав акумулятор ємністю чотири тисячі дев'ятсот міліампер годин. Це на двісті міліампер годин більше, ніж у попередника. Це хоч і невелике, але дуже приємне оновлення смартфону, який розрахований на повсякденне активне використання. І, до речі, ще що оновилося, це швидкість зарядки. Вона тепер тут флагманська. Смартфон заряджається з потужністю до сорока п'яти ват, так само як і Galaxy S двадцять п'ять Ultra. І це вже серйозний рівень, бо навіть в Fold в моїй кишені заряджається повільніше. Дисплей тут шість і сім дюймів, Full H D плюс Dynamic AMOLED два ікс із динамічною частотою оновлення до ста двадцяти герц. Яскравий, плавний, контрастний, повноцінний флагманський екран. Набір камер позаду у Galaxy S двадцять п'ять F E залишився таким самим, як і у попередній моделі, але з доопрацьованою обробкою зображень, особливо в нічному режимі. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів, еф один і вісім, кут огляду вісімдесят п'ять градусів. Є телефотомодуль з оптичним зумом три ікс, він на вісім мегапікселів, світлосила еф два нуль. І надширококутний об'єктив дванадцятимегапіксельний, світлосила еф два два, кут огляду сто двадцять три градуси. Відео пишеться до вісім ка, правда тільки на основний модуль, чи чотири ка тридцять чи шістдесят кадрів на секунду. Правда, шістдесят також можна писати тільки на основний модуль камери, а от в тридцяти кадрах на секунду можна використовувати всі три. А от фронталка оновилася, вона тепер на дванадцять мегапікселів, і на неї також можна знімати відео в чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Корпус має захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім, так що можна сміливо відправлятися на фотоохоту в пасмурний день. Процесор Exynos двадцять чотири двадцять, чотирьохнанометровий, оперативної пам'яті вісім гігабайт, а вбудований накопичувач від ста двадцяти восьми до п'ятисот дванадцяти гігабайт. Окрім всього цього, тут ще і покращена система охолодження. Тож з таким залізом цей смартфон буде легко тягнути будь-які ігри, монтаж, фотографію, зйомку в вісім ка, де і в цілому він працює дуже плавно. Але нас цікавить не тільки це, бо це Galaxy флагманської лінійки, а значить, тут є повний набір Galaxy A I. Наприклад, у галереї є асистент Photo Assist. Він допоможе щось обрізати, підправити або видалити. Є миттєве уповільнення. Достатньо просто натиснути під час перегляду відео і трансформувати фрагмент в слоумо. Ще одна крута функція – видалення шумів на відео. Смартфон сам відокремлює голос, вітер, натовп і дозволяє окремо зменшити і прибрати будь-який шум. A I став корисним навіть під час ігор. У Galaxy S двадцять п'ять F E працює Circle to Search, і ви можете прямо в грі обвести щось на екрані і отримати підсказку, як, наприклад, пройти якусь сцену. Але найцікавіше – це мультимодальний агент Gemini Live. Він розпізнає об'єкти в кадрі, може дати пораду, наприклад, що вдягти в подорож або який предмет краще пасує до погоди. І я цим користуюся постійно останнім часом. Наприклад, хочеться щось приготувати, показуєш продукти, які є, слухаєш поради і просто робиш, як він сказав. На екрані блокування тепер є Now Bar. Він показує нагадування, календар, погоду і навіть підказки зі штучного інтелекту. А Now Brief щодня формує короткий дайджест, ваш розпорядок, трафік, події, навіть результати тренувань. Але буду з вами чесним, сказати, що Galaxy S двадцять п'ять F E драматично оновився після Galaxy S двадцять чотири F E я не можу. І тут важливо пам'ятати важливу річ. Samsung випускає смартфони, щоб вони були актуальними роками. Наприклад, цей має підтримку оновлень Android протягом семи років, що дуже круто.
І також буде оновлюватися і версія One U I, яка суттєво розширює можливості вашого смартфону. До речі, на нашому каналі ми регулярно розповідаємо про різні фішки One U I, Galaxy A I і так далі. А якщо вас зацікавив смартфон, цей чи якийсь інший, який ви побачили на нашому каналі, і ви хочете потрогати його вживу і вирішити, чи він вам потрібний, чи одразу хочете його придбати, завітайте в один з офлайн-магазинів Samsung Experience Store, які є по всій Україні, де вам дадуть максимально якісні поради. Чи зайдіть на сайт samsung shop крапка com крапка ua, бо там ви зможете і ознайомитись зі всіма характеристиками, отримати відповіді на запитання і отримати додаткові бонуси при купівлі. Вся інформація є за посиланням в описі. Так от я про що. Якщо у вас є Galaxy S двадцять чотири F E, ви можете сміливо ним користуватися далі. Хіба у вас є прям сильне бажання оновлюватися регулярно. І, до речі, з послугою Upgrade в Samsung Experience Store це робити дуже вигідно. Проте я вважаю, що ті, хто досі користуються Galaxy S двадцять F E, S двадцять один F E, можуть оновитися і отримати неймовірний приріст характеристик і можливостей, які вам подарує Galaxy S двадцять п'ять F E. Мене дуже радує, що Samsung продовжує розвивати цю лінійку. Galaxy S двадцять п'ять F E справляє враження добротного пристрою, корпус з якісних матеріалів, яскравий дисплей, хороша автономність, усе на місці. Він хоч і не дублює повністю флагманську модель, але бере з неї головне і подає це в більш універсальному і доступному форматі. Тож Galaxy S двадцять п'ять F E – це гарне доповнення до флагманської лінійки Galaxy S двадцять п'ять з потужним залізом, трьома камерами, включно з телевіком, гарною автономністю, пиловологозахистом і, звісно, з підтримкою Galaxy A I. Якщо вам сподобалось це відео, то не забувайте про ваші вподобайки, ставте свої запитання в коментарях і побачимось тут дуже скоро. Всім пока!